Він тоді, я чуть ли не плачучи, прийшов додому, каже: мама, а мене відмовилися возити. З завтрашнього дня мене возити не будуть.
Минулого навчального року сина Тетяни Павленко, 6-класника Микиту, у Степненський ліцей возив шкільний автобус. Із вересня 2024 року хлопця перестали забирати із села Рубанівка.
Приїжджала до нас сонячного директора, просили, щоб я дітей забрала в їхню школу. Ну, а після цього, як закрилася сонячна і став Степненський ліцей, нас відмовляються возити. Кажуть за те, що водій відмовляється їхати по дитину в село Рубанівка, тим більше, як нема зупинки, виходить, що він не, ну, і дорога типа погана.
За словами Тетяни Павленко, нині щоранку хлопець прокидається о 5-й годині. Півгодини він витрачає, аби дійти до сусіднього села пішки, аби звідти його забрав шкільний автобус.
Я проводжу його туди і також ж назад я його біжу, забираю, тому що дорога міжсільська, ну, дитина 11-річна, ну, я не пущу самого його, це далеко.
Тетяна Павленко зверталася до сільської ради, до відділу освіти та до директорки ліцею. Головна причина, чому не їздить автобус у Рубанівку – стан доріг, розповів голова Коломацької сільради Євген Почечун.
Патрульна поліція, та, що погоджує маршрути шкільних автобусів, не погодила маршрут із напрямком до села Рубанівка, де проживав лише один учень із цього села, а лише до села Сонячне. І на сьогоднішній момент ми маємо таку проблему, що шкільний автобус не має права їздити до села Рубанівка.
Родині запропонували навчатися онлайн або за змішаною системою, чи змінити навчальний заклад, розповів начальник відділу освіти сільради Володимир Сакун.
Знаходиться на сусідній територіальній громаді, це Сторожівська ЗОШ 1-2-3 ступенів Чутівської громади. Справа в тому, що із селища Сморощина підвозяться учні до даного закладу, і відстань до того, де забирають цих учнів від дому даної дитини, знаходиться на відстані десь 500 метрів.
Микита переходити в іншу школу не хоче, пояснює мати. Минулого року він перейшов у новий заклад разом зі своїми однокласниками, із якими навчався у сонячній школі.
Я вважаю, ці варіанти не є вирішенням питання з підвозу. І він має право на здобуття освіти в цьому закладі, в якому він навчався.
За словами Євгена Почечуна, нині роздумують, як вирішити проблему із підвозом школяра у Степненський ліцей. Та скільки на це піде часу, поки невідомо. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.